В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли Добру Книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ой, не можу більше. Така спека.
О, і їсти вже хочеться. Он місто видніється.
Тінь. Нарешті відпочинемо.
Спочатку підемо до міста за їжею.
Так, учителю, ти поки відпочинь. Ми скоро повернемося.
Жінко, дай мені води напитися.
Я бачу, що ти юдей, а розмовляєш зі мною. Це дивно. Юдеї не спілкуються з самарянами.
Якби ти знала, хто просить у тебе напитися, то сама просила б у нього, а він дав би тобі води живої.
Як ти можеш дати мені води? Криниця дуже глибока, а в тебе немає чим зачерпнути.
Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче напитися. Той, хто питиме воду, яку я дам, не матиме спраги повіки. Моя вода – джерело життя вічного.
Господи, дай мені тієї води, щоб мені не потрібно було більше ходити до цієї криниці.
Піди, поклич свого чоловіка і повертайся сюди.
Немає у мене чоловіка.
Правду кажеш, було у тебе п'ятеро чоловіків, і той, з яким живеш зараз, не чоловік тобі.
Ти, певно, пророк, бо все про мене знаєш. Я чула, що має прийти Месія.
Це я, що з тобою розмовляю.
О!
Чому це учитель розмовляє з самарянкою?
Про що з нею можна говорити? Самаряни вороги всіх юдеїв. Учитель знає, що робить.
Я зустріла пророка.
Ти перегрілася на сонці.
Він сказав мені все, що я робила.
Ха-ха! Що ти кажеш?
Підіть і самі подивіться, він точно Христос.
А що, підемо? Чому не піти?
Він точно Месія!
Христос!
А що я вам казала?
Казала, казала.
Ми самі бачимо і чуємо, що він Спаситель світу.
Цікава історія. Одна зустріч, і життя самарянки повністю змінилося.
Вона справді отримала живу воду?
Воду? Вода. А пам'ятаєш ту пригоду з дітьми? Ту, у горах.
Дякую, дуже цікава книжка.
А як ваш похід?
Теж було дуже цікаво. Готові? Тепер найголовніше. Уважно слухайте.
Так, слухаємо.
Воду бережіть. Вона тільки для пиття. Невідомо, коли ми зможемо поповнити запаси, а без води далеко не зайдемо.
Ми все зрозуміли. Жодна крапля води не пропаде. Упс, розлилася.
Не переживай, я з тобою поділюся. Люди, є в когось ще вода?
У мене вже немає.
В мене теж немає.
І моя закінчилась.
Так хочеться пити.
Я вже вмираю від спраги.
Спокійно. Потерпіть.
Більше не можу. Пити хочу.
Я теж.
Я дальше не піду. Немає сил.
Таню, вставай. Потрібно йти.
Агов! Ідіть швидше! Сюди! Вода! Ура!
Ну що, ожили? Можемо йти далі?
Угу, можемо. Ми знову маємо сили.
Добре, що є вода.
Добре, що є добра книга.
Що? А, точно! Без цієї книги справді не можна жити.